Усе нове та актуальне, що стосується Збройних сил, ви можете побачити у програмі військового телебачення України.
З випуску ви дізнаєтесь, як Іван Руснак відвідав передові позиції в районі проведення АТО та кого нагородив, де британські інструктори навчають українських військових, як курсанти-артилеристи керують батареями «Гвоздик» та презентація фільму про мужніх і нескорених воїнів «Я піду за сонцем».
І від міністра оборони України я хочу вам всім подякувати за те, що ви тут, що ви на передовій і що ви достойно відстоюєте незалежність нашої країни.
Товариш генерал-полковник, майор Кутайчик, для вручення нагороди за вашим наказом прибув.
Поздравляю! Дякую за службу.
Баня буде в цьому приміщенні.
Ага.
Или котел, который тут был стационарный. Зараз, бачите, через шланги запитываем. Я вам сейчас покажу, материал я уже завез сюда.
Тут ще дві буржуйки поставити, щоб нагріти, я тут буду.
Це буде зроблено. Я вам зараз покажу, що тут зроблено по їдальні.
З яких місій, от я, наприклад, на Донецькому направленні 18 років відразу внаслідок роботи, щоб не йти на срочну.
Ну,
Да?
Потім вже відправляємо їх. Якщо буде бажання, вищий навчальний заклад.
молодці. Правильно. Тим більше держава все робить для того, щоб підняти в плані грошового забезпечення цю категорію.
Генератор, он в соляре работает.
Ну, я знаю, да.
Да.
І скільки яка він бере?
Скільки он потребляет? 5 литров. 5 литров за Да.
На годину?
Но мы его запускаем, когда сильные морозы. Ну, в принципе, пару хвилин тут тепло.
Капітана медичної служби Кулика Володимира Ростиславовича.
Служу українському народу.
Старшого лейтенанта Подоляна Ігоря Юрійовича.
Поздравляю. Всіх вас з наступаючим святом, Днем Збройних сил України. Побажати здоров'я всім вам, повернутися живими додому. І дякую за те, що ви тут професійно виконуєте завдання, які вам визначені військовим командуванням і нашим народом. Всього хорошого.
Напередодні 25-ї річниці Збройних сил України бійцям, які воюють у зоні АТО, вручили медалі та почесні грамоти. Зі 128-ї гірсько-піхотної бригади наказом міністра оборони нагороджено 77 воїнів.
Служу українському народу.
Пліч-опліч з українцями у бригаді воюють чоловіки інших національностей, які, люблячи Україну, без вагань стали на її захист.
У мене трошки є військовий опит і хотів допомогти українському народу, українській армії. У важкі часи кожен офіцер, кожен солдат должен допомогти, должен робити все. От я тут в армії.
Надіятися на краще, тому що все ж таки люба війна закінчиться рано чи пізно і настане мир, все буде мир, злагода. Треба трошки і витримки, терпіння, надіятися, і все буде добре.
Хочу передати привіт, побажати, щоб всі цілі, живі повернулися додому, до сімей.
Бути зразковими військовослужбовцями, показувати приклад і підписувати контракт в ЗСУ.
Хочу всех военнослужащих, всех контрактников, контрактниц поздравить с праздником, пожелать больше всего всем счастья, здоровья и удачи. Потому что без удачи, ну никак.
Я поздравляю всех бойцов, всех патриотов, которые сегодня зброєю в руках захищают украинский народ. И всех украинцев, которые отдают свои последние, чтобы там солдаты жили хорошо и захищали свою землю. Всех, всех украинцев.
Победа будет за нами и никак иначе.
Я захисник, я цим пишаюсь.
Кожен солдат є учасником складної схеми ведення бойових дій зі взаєморозумінням, підтримкою і забезпеченням прикриття. Саме цим елементам злагодженості підрозділів навчають українських військових британські інструктори. Тренування на полігоні поблизу Житомира тривають другий рік поспіль. Розвідники просуваються ворожою територією. Попереду засідка противника. Це один із етапів вишколу для курсантів навчального центру ВДВ. Українські військовослужбовці кажуть, що у досвідчених британців є чому повчитися.
Я навчаюсь в цьому навчальному центрі вже 2 неділі. Нас навчають британці. Вони дуже хороші інструктора, передають нам свій опит. Також навчають бойовій та вогневій підготовці.
На сьогоднішній день унікальна можливість побачити, чим займаються британські інструктори, як вони готують і наскільки сприймає наш солдат оці навики, які подає Британський інструктор. Головне завдання на сьогоднішній день солдата – це, знаєш, він не задавав питання, де я, да, а вже знав, куди він йде, для чого він йде і що має зробити в тому чи іншому місці. От. Ну і, відповідно, тактика дії на полі бою.
Лише за минулий рік британські фахівці підготували понад 500 українських десантників. З іншого боку, іноземці, які приїжджають до навчального центру ВДВ, і самі отримують корисний досвід, адже з-поміж курсантів чимало учасників АТО.
Дуже багато країн, які хочуть відправляти сюди інструкторів для того, щоб набути і самим певного досвіду. От. І не є виключенням і британська сторона, яка разом з нами також вчиться.
У курсантів випускного курсу факультету ракетних військ і артилерії Національної академії сухопутних військ триває гаряча пора. Впродовж місяця вони практикуються на Яворівському полігоні. Майбутні офіцери довели, що здатні керувати усіма артилерійськими системами, які знаходяться на озброєнні в українському війську – мінометами, протитанковою артилерією, реактивними системами залпового вогню. А нині курсанти керують батареями самохідних артилерійських установок 2С1 «Гвоздика».
На даному етапі курсантів 4-го курсу на полігоні проводиться практичне заняття з бойовим пострілом і виконання залікових вогневих завдань з метою узагальнення всіх знань, які вони отримали в ході практичних занять, але на базі Національної академії сухопутних військ.
Вогневі вправи надзвичайно складні. Батареї самоходок знаходяться за декілька кілометрів позаду курсантів, які ведуть спостереження за цілями на передових позиціях. Тож команди розрахунком «Гвоздик» повинні бути чіткі та ясні. А ще батареї треба регулярно передислоковувати, аби противник не наніс удар у відповідь. Крім того, осіння погода напрочуд мінлива, тому військовим постійно доводиться вносити поправки на температуру, швидкість вітру, атмосферний тиск.
Як артилеристам потрібно краще знати математику, тому тут є деякі математичні обрахунки. Тому математика тут потрібна. Перше враження, не знаєш, як до нього підійти, з якої сторони, для чого воно. Ну, далі, через декілька занять, я вже зрозумів, що для чого, що куди потрібно записати і як потрібно робити обрахунки.
Під час занять викладачі діляться з курсантами досвідом, який вони здобули в зоні АТО.
Майже всі викладачі нашої кафедри пройшли антитерористичну операцію, мають досвід не тільки працювання в штабах, а ще мають досвід бойових підрозділів. І цей досвід вони принесли сюди в академію для покращення навчання курсантів.
У 169-му навчальному центрі в Десні відбулися заняття з молодими солдатами, які нещодавно прибули до війська. Інструктори механізованих підрозділів приділяють багато уваги кожному військовослужбовцю, адже від якості підготовки курсанта сьогодні залежить його вправність як воїна в майбутньому.
Первое упражнение с автомата Калашникова выполняется на пристрелку, как бы, на выполнение попадания и на точность. Расстояние стрельбы до 100 метров. Второе упражнение с АК, более усложненное, это от 250 и до 500 метров находятся мишени. Пулемет Калашникова выполняется первое упражнение, то есть пристрелочная мишень находится на расстоянии не более 100 метров от стреляющего бойца.
Якщо стрільба з автомата Калашникова давалась хлопцям легко, то стрільба з кулемета вимагала більших зусиль.
Місяць тому приїхав в Десну зі Львова. Вчуся на командира БМП-1. Сьогодні перший раз стріляв з кулемета Калашникова. Дуже сподобалось, є певні недоліки, я постараюсь їх усунути та вдосконалити свої навички.
По завершенню занять інструктори підбили підсумки стрільб.
Люди на данном этапе уже владеют оружием лучше, стрельбы производятся качественней, и люди имеют понимание, что такое автомат, что такое пулемет, как его снаряжать, как целиться правильно.
Згідно плану бойової підготовки, воїни тренуватимуться на влучність двічі на тиждень.
Влаштування засідки, спостереження за діями противника – це елементи фахового вишколу майбутніх розвідників та спецпризначенців. Під час польового виходу курсанти Одеської військової академії відпрацьовують широкий спектр професійних умінь та навичок із вогневої, інженерної, спеціальної підготовки, тактики та розвідки. У порівнянні з минулим роком практична складова навчання для розвідників збільшилася приблизно в 1,5 рази.
На інженерній підготовки курсанти старших курсів проводили заняття по мінно-вибуховій справі, по тактичній підготовці курсанти старших курсів відпрацьовували нальоти, відпрацьовували заняття по засадам. От, курсанти другого, третього курсу відпрацюють заняття по маскуванню, по висуванню підрозділів.
Заняття тривають з урахуванням досвіду АТО, який мають всі без виключення викладачі кафедри. Значна увага приділяється тактиці дій розвідника на полі бою при виході на передній край та в тилу противника. Психологічна стійкість та фізична витривалість при цьому важлива складова.
Ми відпрацьовували кругову оборону в складі 12 осіб. Кожна особа мала свій сектор обзору для того, щоб відбити напад противника, для того, щоб він не обійшов нас з тилу. Тобто кожен сектор спостерігався.
Навчались маскуванню, спостереженню і своєчасному знищенню противника, щоб в майбутньому стати офіцерами військової розвідки спеціального призначення і навчати особовий склад Діяти правильно, і сміливо та рішуче, щоб зберегти як можна більше людей живими і виконати бойове завдання.
На танкодромі курсанти вдосконалюють водійську майстерність, а стрибки з парашутом вчать їх впевнено відчувати себе і в небі, і на землі.
Учасники проекту «Історія для воїна» прочитали курс лекцій з історії України для бійців 55-ї окремої артилерійської бригади у Запоріжжі. Просвітницький захід для українських воїнів організовано управлінням молоді, фізичної культури та спорту Запорізької облдержадміністрації за участі студентів, аспірантів та викладачів Київського та Запорізького національних університетів і представників Всеукраїнської громадської організації «Воїни добра».
Це проект, який ініційований студентами історичного факультету КНУ імені Тараса Шевченка з метою розвитку історичної науки серед військових. Власне, з метою викладання лекцій для військовослужбовців з історії України, щоб ми таким чином, як історики, внесли свою лепту в розбудову сильного українського війська. Тому що, на нашу думку, знання з історії – це важливий аспект формування національно-патріотичного виховання, мотивації бійця і потужної моральної складової бійця.
В історичному екскурсі від часів Трипілля до Другої світової війни розповідалося про виникнення української державності та основні етапи її розвитку. Наводилися приклади звитяги предків, їхньої мужності, героїзму та самопожертви під час випробувань, через які пройшла Україна.
Все це і для того, щоб ця інформація зараз була більш правдивою, треба показувати, треба вчити, навчати. Це одне. А друге, навчаючись історії України, вивчаючи військові перемоги українців, здобутки українців, ми тим самим закладуємо в свідомість нашого воїна, що ми являємося непереможними, що ми перемагаємо і що перемога буде за нами.
Лекції викликали жвавий інтерес серед бійців-артилеристів, які долучилися до обговорення. Наприкінці зустрічі кожен із них отримав від організаторів подарунки – історичну літературу для самостійного вивчення. Проект «Історія для воїна» започатковано в 2015 році. Лекції з історії України проводилися у військових навчальних закладах, частинах, медичних установах та у зоні проведення антитерористичної операції. На Сумщині тренери-психологи громадської організації «Ліга офіцерів» провели тренінги з бійцями. Захід пройшов у рамках програми «Шлях з бою додому». Опираючись на вітчизняний та закордонний досвід, лікарі людських душ намагаються допомогти воїнам в адаптації до умов мирного життя. Робота відбувається за підтримки проекту НАТО в Україні.
Непосредственно руководит проектом Кристофер Штаут. Этот проект направлен на психологическую реабилитацию бойцов, участников боевых действий, которые запланированы к увольнению в запас. То есть программа направлена на подготовку ребят к жизни, к мирной жизни, скажем так, гражданской жизни.
В своїй роботі фахівці використовують широкий спектр сучасних психологічних методик, ефективність яких доведена на практиці. Ними вже скористалось понад 4 тисячі бійців.
Мы даем очень много техник саморегуляции, экспресс-техник, которые позволяют ребятам быстрее восстановиться, сбалансировать свое состояние. Мы даем коммуникативные техники, которые позволяют более эффективно решать какие-то свои вопросы в мирной жизни, в общении с семьями, в общении с женами, с детьми.
Заключним та найбільш важливим етапом є підготовка військовослужбовців до мирного життя після повернення з АТО.
Найбільше потребується допомога тим військовослужбовцям, які перебували на передовій, на нульовці, якщо його можна назвати, от, які прибули, от, і їх зараз як треба в першу чергу їх стримати, от, не дати ні впасти, як кажуть, в пропасть там, чи на горілку, там, на наркотики, десь, щоб вони самі могли виприснути свою енергію, її треба якось регулювати.
Бійці задоволені роботою з психологами.
С сегодняшнего дня я вынесла очень много для себя полезного, и не только для себя, я считаю, что это для каждого полезно, это касается также и психологии, и психосоматики. И очень много проблем у людей случается именно и боли, и болезней из-за психосоматики. Я считаю, если хотя бы 20% из 100 будет в каком-то подразделении знать что-то об этом, то они смогут хотя бы уже на 50-70% помочь другим людям, донося до них информацию, какие-то упражнения, релаксанты и все остальное.
Занятие вынес одно, что все-таки это важно и нужно это для тех, кто прошел зону АТО.
Після закінчення тренінгу психологи надали командирам певні рекомендації по застосуванню нових методів у роботі з підлеглими.
Через півроку я отримую перші офіцерські зірочки, але вже зараз знаю, з чого починати. Всім відомо, щоб щось поміняти, треба починати з себе. Отже, якщо хочеш жити в кращій країні, треба самому стати кращим. Для себе я вирішив по випуску стати командиром взводу і зробити його кращим, потім прийняти роту і теж зробити її кращою, потім вибитись в керівництво Збройних сил, адже якщо хочеш щось поміняти на краще, треба прийти до влади і бути у владі гідним свого народу, корисним йому.
Це слова молодого на той час випускника Національної академії сухопутних військ Кирила Андрієнка. Невдовзі він отримає омріяні офіцерські погони та розпочне службу в Збройних силах спецпризначенцем. Ні він, ні його дружина тоді навіть не здогадувались, яка біда спіткає їх у недалекому майбутньому.
Бути гідним своєму народу і своїй батьківщині – це його особиста місія, яку він виконав сповна.
І під час навчання в академії, і під час служби у військах Кирило завжди проявляв себе старанним, наполегливим та рішучим. Його, командира полку спецпризначення, бойові побратими і нині згадують із теплом.
Редкость, когда приходят выпускники, офицеры, младший офицерский состав, командиры групп, которые имеют все качества, которые имел Кирилл. Во-первых, он был грамотным, во-вторых, требовательным и к себе, и к личному составу. И в первую очередь он был командиром, за которым личный состав был готов идти.
Коли розпочалася російська збройна агресія проти України, Кирило саме переводився до іншої частини, а його підрозділ, як виявилося, мав вирушати в перший же день у зону бойових дій. Дізнавшись про це, командир відклав документи подалі і вирушив разом із побратимами на схід.
Чоловік попросився, поки він не виключений з списків особового складу частини, сказав дослівно, що дозвольте, я переведуся, після війни я не залишу своїх солдат.
В первую очередь это защита Родины, а в последующем, когда я выполню свой долг, тогда я переведусь уже в другую часть. Потому что он говорит, у меня есть мой подчиненный личный состав, если я переведусь, некому будет ими командовать. Он говорит, я знаю их, они знают меня, они мне доверяют, и я им доверяю. То есть мы как одно целое, мы сможем выполнить задачу.
За декілька місяців у зоні АТО офіцер врятував не одне солдатське життя, брав участь у боях, відбитті техніки, обороні Краматорського аеродрому.
Він проводив колони військ у пункти призначення, забезпечував заблоковані війська, забезпечував проходження до них колон з власне забезпеченням.
29 липня 2014-го підрозділ Кирила проводив спецоперацію з порятунку пілота, збитого напередодні Су-25. В ході операції група потрапила у засідку з переважаючими силами противника.
У ході бою Кирило визвався прикривати відхід свого командира з частиною групи. Але відхід виявився невдалим. Урал, на якому проривався командир з частиною групи, був розстріляний, всі в машині загинули. Коли у Кирила закінчилися набої і внаслідок поранення він потрапив до терористів, його почали допитувати про склад групи, завдання групи.
Пізніше про жорстоку розправу над офіцером розкажуть і його підлеглі, які на той час були у дозорі, і відео, виставлене терористами в мережу.
Вони добили його вручну ударами по потилиці, а на наступний день вони відзняли на відео.
розстріляну групу.
Про подвиг випускника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного знають усі вихованці його альма-матер. Проте таких героїв має знати вся країна.
Я хочу, щоб держава гідно оцінила героїчний подвиг, самопожертву, незламність духу Кирила в очах українського народу, для того, щоб на його прикладі виховувалися майбутні офіцери, такі як він.
«Я піду за сонцем» – це фільм про бійців 90-го аеромобільного батальйону імені Героя України Івана Зубкова. Стрічка розповідає про 2 роки війни, протягом яких батальйон воював у найгарячіших точках АТО – Донецькому аеропорті, Пісках, Опитному, Водяному, Зайцевому, Авдіївці.
Цей фільм був знятий для морально-патріотичної підтримки тих воїнів, які знаходяться там. Щоб показати, донести суспільству, що на сьогоднішній день дійсно триває війна, вона не закінчилась.
До творчої групи документальної стрічки увійшла частина людей, які створювали фільм «Аеропорт. Той день», «Рейд», «Сила нескорених», а також волонтери.
Завдання фільму, щоб ми пам'ятали про них і пам'ятали не тільки про загиблих, а й про бійців, які воювали. Зараз вони демобілізувалися, але готові знову встати в стрій і захищати нашу Україну.
Назву фільму дала пісня, написана Тиграном Григоряном, психологом, який неодноразово надавав допомогу бійцям у зоні АТО. У стрічці він співає її російською, але глядачі почують і українську версію у виконанні Анастасії Приходько.
Дійсно, історія повинна жити от в таких фільмах. Ми нікуди не сховаємося від неї, тому що це наша історія. На жаль, сумна, але історія.
На 4 грудня в Українському домі анонсовано зустріч, присвячену бійцям 90-го батальйону, під час якої і відбудеться прем'єра фільму «Я піду за сонцем». Будуть нагороджені сім'ї загиблих бійців, воїни та волонтери. Початок заходу об 11:00. Вхід вільний.
Привіт, дівчино. Ти мене не знаєш. Я той солдат, якому пишеш ти, такий, як ті, що зараз у окопах стоять стіною щодо відсічу війни. Твій лист почув і я, і побратими, проникли вглиб душі твої слова. Боронимо ми рідну Україну, щоб ти, мала, щасливою була. Щоб добрі люди мали мир і спокій, щоб у родинах горя не було. Ми різні всі, але мета єдина. Ми переможемо ворогу на зло.
Я повернусь до кожної родини як чоловік, як батько, як дідусь, як хлопець до коханої дівчини. Я обіцяю, що я повернусь.
Творчий колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України продовжує працювати у звичному режимі.